Вітаю, середа, двадцять друге травня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Є поранені, один у важкому стані. По обіді окупанти атакували Харків. Двічі відмовлявся брати повістку. У Кривому Розі судили обмежено придатного. Чому так легко прорвали оборону? Зеленський запідозрив генералів. У Харкові в результаті удару поранено десятеро людей. Під обстріл потрапили два райони міста. У Харківській обласній прокуратурі повідомили про пошкодження багатоквартирних житлових будинків, автомобілів, автомийки та двох кафе. У важкому стані водій тролейбуса. У нього ампутовано дві кінцівки.
Зараз ми з вами знаходимося в Шевченківському районі, де саме влучило авіаційний снаряд. За попередніми даними, вони обстріляли місто Харків уніфікованим міжвидовим плануючим боєприпасом Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме уламок цієї, цього авіаційного боєприпасу ви можете бачити в моїх руках. Ці уламки зараз вилучаються слідчими та прокурорами під час огляду міста, місця події.
Також росіяни вдарили ракетами по дитячому садочку в Чугуєві. Через удар сталася пожежа та руйнування. У Де Ес Ен Ес повідомили, що вогнеборці ліквідували займання на площі двісті квадратних метрів. Кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки зросла до семи. Зеленський запідозрив генералів і регіональне керівництво в брехні про стан справ на фронті, пише «Економіст». Хоча Зе Ес У і вдалося зупинити просування російських військ на Харківщині, залишилися питання, чому армії Ер Еф вдалося так легко прорвати оборону на кордоні. Бійці на передовій звинувачують у саботажі та прикрашанні дійсності місцеву владу, яка за півтора року не побудувала мінні загородження та оборонні споруди. Командир спецназу Денис Ярославський в інтерв'ю «Економіст» розповів, що якщо на Сумщині такий же стан справ з оборонними позиціями, як на Харківщині, то слід очікувати такого ж стрімкого просування росіян, оскільки саме там буде наступна хвиля наступу Ер Еф. Водночас речник Держприкордонслужби каже, що Росія не має потужного угрупування для виконання стратегічних завдань поблизу Сумщини. Про це Андрій Демченко повідомив в ефірі «Ранок Лайв». За його словами, українські оборонці постійно відстежують ситуацію і, звісно, враховують наявну інформацію щодо можливої загрози на цьому напрямку.
Як і раніше, ворог знову ж таки тримає певні кіль... певну кількість своїх підрозділів, в тому числі і на Сумському напрямку. Протяжність кордону з країною-терористкою досить протяжна, це понад п'ятсот шістдесят кілометрів. І звісно, що ті сили, які Росія тримає на цьому напрямку, вона також розтягує по всій протяжності кордону з Україною в межах Сумщини. Такого потужного угрупування, яке б мав би ворог там зараз, я не можу сказати, що воно є, яке б могло досягти якоїсь певної стратегічної цілі, в тому числі там умовно дійти до, до Сум.
Україна має вимагати більшого від Заходу, бо недостатньо просто вболівати за нашу державу. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловила Оксана Савчук. За її словами, ми не можемо далі вести війну в такий спосіб, як вели її досі, тому необхідні кардинальні зміни.
Не хотіти воювати з Росією, не хотіти дати там своєю армією підтримку хоча б для розміновування, не хотіти допомогти тими ж самими пілотами-винищувачами еф шістнадцять, які би могли по контракту приїхати і вже в Україні хоч завтра працювати. Ну, треба щось міняти в цій ситуації, тому треба вимагати більшого. Наше завдання в цій війні – вижити, вистояти, втримати свої території і максимально далі продовжувати інформаційну кампанію, тому що навіть у своїх країнах політики теж залежні від тої інформаційної кампанії, яку подає Україна.
Глава ем зе ес Німеччини Анналена Бербок після поїздки до України дала інтерв'ю Більд. Зокрема, вона поділилася враженнями про відспілкування з бійцями мобільного загону П В О і розповіла про перспективу подальшої допомоги нашій державі. Вона заявила, що наполягатиме на збільшенні як оборонного бюджету самої Німеччини, так і військової допомоги для України та Польщі. І наголосила, Україна не програє війну. У Кривому Розі обмежено придатний чоловік двічі відмовлявся брати повістку. На суді чоловік провину свою визнав. Він пояснив так, що ухилявся від призову, оскільки має захворювання очей та інші захворювання. Суд визнав його винним та засудив до одного року іспитового строку. У Комітеті Верховної Ради пропонують бронювати від мобілізації працівників за двадцять тисяч гривень військового збору. Про це повідомив глава комітету Наталуха. За цією пропозицією роботодавець зможе сам визначати, хто із працівників є критично важливим, а потім сплачувати двадцять тисяч гривень щомісяця військового збору за кожного з них. Голови Офісу президента, голова Офісу президента підозрюється у незаконному збагаченні. У період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік посадовець набув активи вартістю сімнадцять і один мільйон гривень. Заощадження та офіційний дохід за цей період у розмірі одного і трьох мільйонів. Йдеться про дві автівки «Мерседес-Бенц» та Volkswagen, два мотоцикли, три паркомісця в Києві, квартиру у Львові та земельну ділянку на Закарпатті. Аби приховати наявність цього майна, посадовець оформив його на рідного брата та друга. Смирнов вже прокоментував підозру. Давайте почуємо.
Підтверджую інформацію ЗМІ про вручення мені повідомлення про підозру. Підозра не від Ес Бе У, а від НАБУ. Це перше. Друге. Подія давно очікувана мною з огляду на те, що її анонсували майже за півроку до сьогоднішнього дня усіма можливими способами. Для мене нічого незвичного не відбулося. Такі вже в нас сучасні реалії політики. Переконаний в своїй правоті і буду доводити її всіма можливими способами.
Юридичне управління Ради розкритикувало проект закону про заборону У Пе Це. Адміністративна структура оскаржує обґрунтовання, наведене в преамбулі законопроєкту про документ, потрібен для захисту національної безпеки. Управління Ради зазначило, що згідно з нормами міжнародного права захист нацбезпеки не може бути підставою для обмеження права на віросповідання. Наш кореспондент Олександр Саюн поспілкувався із киянами і запитав, чи має держава втручатися в релігійні питання.
Є Бог і є Антихрист. От і зараз він властвує. Він хоче, щоб знищить православ'я. Знищить православно, правильно славиться Бог. Хоч щось зробить. Ми рушимо, ми рушимо, ми рушимо церкви, ми рушимо те, що належить Богу. Євхаристія несколько вже століть правиться на церковнослов'янській мові. Немає там ніякої російської мови. Славиться Бог, наша мова, наша українська мова, ми є язичники. Знаєте, як сатана хотів надругатися? Верхню лавру віддали, в нас що, не вистачає зам, тих е, спортплощадок, танцзалів. Ну, він схотів надругатися, він просто у в тому прийшли, почали танцювати і робити вистави у святині. Святиня. У нас повинна бути святиня, ми повинні в чомусь вірити, у нас немає духовності.
Що ми беремо <laughs> нашу лавру прекрасну, і те, що там влаштував московський патріархат, то я дуже за, коли туди зайшли Ес Бе У і сказали: добрий вечір. Це якби ви не вдома. Тому тут так. Але знову ж таки, церква, релігія і віра, ви ж розумієте, це такі тонкі матерії, що кожен вирішує сам.
Угу. Церква – це, як ви самі зауважили, це дуже чуттєве питання. Чи зараз під час повномасштабної війни, чи потрібно це вирішувати?
Дивіться, якщо обмежувати чи е, якось регулювати процеси, які будуть впливати на наше державотворення і на нашу цілісність, я за все.
Угу. Угу.
Да, зараз боляче по всім питанням, але зараз у нас стоїть питання виживання країни.
Я підтримую заборонити ворожу пропаганду.
Чи може держава втручатися в якісь певні релігійні справи?
Е, я не знаю, що вам навіть сказати з цього приводу. Думаю, що да.
Чи може держава втручатися в релігійні питання, на вашу думку?
Ні.
Чому?
Ну, а вони взагалі не мають на це права. Чому держ- держава повинна указувати, якою релігією займатися? Ну, хто християнин, хто, хто мусульманин, хто іудей.
Угу.
Це вибір кожного.
Україна — це Україна, а московський патріархат, я не думаю, що він тут якось має якийсь має вплив або взагалі має місце існування тут. Ну, може, і має існи, має місце існування, але ну, вплив, я думаю, він не має ніякий.
Угу.
Не, не, не должно, по крайней мере, бути якогось впливу або якоїсь просування пропаганди чи ще щось.
Такими були головні новини на цю мить. Я зустрінусь з вами вже в наступному випуску. А далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Діні Бернацькій. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини лайв. Дякую за увагу.